Динамо Київ, Шахтар Донецьк. Шахтар, Динамо, українське класичне протистояння, поєдинок знаний на весь світ і своїм рівнем гри, а також рівнем накалу. Так, друзі, це канал Legendary Balls, я Ігор Мартиненко, вітаю вас, звісно, кажу слава Україні, як ви зрозуміли, сьогодні будемо говорити про тринадцятий тур У П Л. Але перед тим, як розпочати, я би хотів цей випуск присвятити пам'яті Артема Вадимовича Франкова, який днями пішов в життя. Сьогодні в Києві попрощалися з Артемом Франковим. На жаль, п'ятдесят три роки лише, але серце, організм не пережили другого інсульту. Нам дійсно буде не вистачати Артема Вадимовича. Дуже показово, що востаннє з ним ми бачилися якраз під час минулого класичного у столиці навесні, коли грали Динамо і Шахтар. І цей момент потрапив на наш стрім. Артем Вадимович Франков, легенда <laughs> нашої спортивної журналістики. Зараз ми теж привітаємось. Вітаю, Артем Вадимович. Вітаю. Так. Вічна і світла пам'ять Артему Франкову. Якщо говорити про друковану пресу, то Артем Франков був найкращим футбольним журналістом. Недарма він був головним редактором журналу «Футбол» протягом чверть століття приблизно. Дійсно, це велика пам'ять для нас всіх. Хтось зростав, хтось був зовсім маленьким, хтось був дорослим і з кінця дев'яностих читав журнал «Футбол». Я теж пам'ятаю, ну, напевно, з початку двотисячних більше, але це такі атрибути зростання і любові до футболу. Тому дякуємо Артему Вадимовичу. Дійсно, людина-легенда, людина-мем в хорошому сенсі цього слова. В кожного з нас свої спогади від Франко, від журналу «Футболу», тому поділіться ними в коментарях. Дійсно, нам буде дуже його не вистачати, але його спадщина буде жити. Ну і, звісно, переходимо до тринадцятого туру, починаємо з матчу «Динамо-Шахтар», але перед тим, як почати говорити більш докладно про супер протистояння українського футболу, класичне, цікава ваша думка, тому напишіть в коментарях, за кого ви, за «Динамо» чи за «Шахтар», чого очікуєте від цього матчу і ваші думки перед нашим українським класичним. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Дуже потребую вашої підтримки, а тому, якщо хочете ще більше підтримати проект, задонатьте, лишаю реквізити. Ось тут є ку ар-код на Монобанку, також в описі до відео є багато інформації, там і номер картки, тому якщо є змога, є бажання, буду дуже вдячний, ну як завжди вдячний за всю вашу активність, друзі.
Столиця України Київ, стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, сімнадцята нуль нуль за київським часом. Саме тоді пролунає стартовий свисток арбітра Ярослава Козика. Він представляє Мукачево, відповідно Закарпаття. Ну а «Динамо-Шахтар» за будь-якої погоди, за будь-якого турнірного положення і становища цих команд – це поєдинок номер один в нашому футболі, відповідно, центральний матч тринадцятого туру. Ну, по-перше, це новоспечена тренерська дуель старого досвідченого хитрого лиса Мірчі Луческу проти Маріно Пушича, новоспеченого тренера гірників. Ну тут дійсно, що вже говорити, Луческу скільки приніс перемоги титулів Шахтарю, трішечки випало і на долю київського «Динамо», ну а Маріно Пушич – це абсолютно нова людина в українському футболі, але при цьому Шахтар все ж буде фаворитом, про це говорять і букмекери, але хочеться, щоб саме доля поєдинку вирішувалася на полі. Побачимо, наскільки тут буде накалу пристрастей. В останні роки все ж менше жовтих і червоних карток, як це було ще до того, отримують футболісти, але все одно, я впевнений, нас чекає дуже запекле, дуже гаряче протистояння. За психологією і настроєм, я думаю, гірники нині переважають киян, вони гідно зіграли проти Барси в Лізі чемпіонів, перед тим обіграли Антверпен, ну і в Кубку України теж їм все вдалося, вони вибули сумську Вікторію, ну а кияни в трьох поєдинках отримали дві поразки, зіграли лише в нічию, тож з трьох матчів, з дев'яти очок лише одне здобули підопічні Мірчі Луческу. Все дуже знову погано у «Динамо». Тож «Динамо» та «Шахтар» перебувають для себе на дуже нетипових місцях. Нині кияни на сьомому місці, в них шістнадцять очок, так лише дев'ять зіграних поєдинків, але втрачено занадто багато, тому треба набирати тут і зараз. В «Шахтаря» подібна проблема, але не настільки велика, як у киян. десять поєдинків і двадцять одне очко, четверте місце. Попереду всіх Кривбас, Кривий Ріг, одразу за ними Полісся, Житомир та СК Дніпро один. В п'ятірці, окрім того, Рух, в зоні Єврокубків Чорноморець. Ну а далі за «Динамо» Колос, Ворскла, ел ен зе Черкаси, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Оболонь Київ. Ну і клуби, яких можна вже відносити до зони виліту, це Олександрія, Зоря Луганськ, що теж для луганців нетипово, а також Верес, Рівне та Минай. Ну і перед тим, як почати говорити про інші поєдинки тринадцятого туру У П Л, варто згадати чотири матчі чвертьфіналів Кубку України з футболу. Вже згаданий матч Вікторія Суми Шахтар Донецьк. Гірники в першому матчі в Україні Маріно Пушича здобули відповідно першу перемогу під орудою боснійсько-нідерландського спеціаліста. нуль три обіграли клуб з першої ліги. Чорноморець Одеса, Зоря Луганськ чотири один, Полісся, Житомир, Олександрія. Найцікавіший поєдинок, нульова нічия і Полісся чотири один надзвичайно впевнено в серії післяматчевих пенальті здолали все ж підопічних Руслана Ротаня. Ну і завершальний матч – це Оболонь Київ Ворскла Полтава. Оболонь вибили сенсаційно Динамо Київ в минулому колі, ну а в цьому вже жодних шансів проти ворсклян і нуль три. Тож в нас є вже чотири півфіналісти – це Шахтар, Полісся, Чорноморець та Ворскла. тринадцятий тур У П Л продовжиться в суботу поєдинком Ел Ен Зе Черкаси Колос Ковалівка о тринадцятій нуль нуль. Ну а інші матчі відбудуться вже у неділю та понеділок. В неділю тринадцята нуль нуль Минай Ворскла Полтава. Після цього о п'ятнадцятій нуль нуль Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зустрінеться з одеським Чорноморцем, а Верес Рівне о сімнадцятій нуль нуль буде протистояти Зорі Луганськ. Луганці, як і гірники, очікують на свої поєдинки в Єврокубках вже наступного тижня. Шахтар проти Барселони, відповідно. Ну, а ми чекаємо на матч Зорі проти Маккабі Тель-Авів. Їхня перша зустріч не відбулася минулого тижня через всім зрозумілі причини – війну в Ізраїлі. Ну і заключні три матчі туру відбудуться вже у понеділок. Ну, справді, друзі, Динамо і Шахтар – це завжди прекрасно і статусно, але давайте говорити відверто. За турнірним становищем центральний матч туру відбудеться саме у понеділок в Житомирі, де Полісся буде приймати о п'ятнадцятій нуль нуль Криворізький Кривбас. Так, друзі, перша команда таблиці проти другої команди чемпіонату. Що може бути гарячіше? Ну, ви скажете Динамо Шахтар, але багато хто вам заперечить, що Полісся і Кривбас для них це буде набагато більш видовищно навіть за протистояння київської та донецької команди. Ну, до речі, напишіть в коментарях ті, хто так думає, що для них Полісся, Кривбас цікавіше, ніж Динамо і Шахтар. Дуже цікаве протистояння Калітвінцева та Вернидуба і тренерська дуель, дуель двох дуже симпатичних команд. Ну і справді нетипові, нетрадиційні лідери, але можливо від цього і є виграш та прогрес українського футболу. Ну, побачимо вже в понеділок в день. В інших двох поєдинках теж буде на що подивитися. О сімнадцятій нуль нуль ес ка Дніпро один проти Олександрії. Знову ж таки, Руслан Ротань має великі зв'язки з дніпрянами, ну але Юрій Максимов хоче знову повернути дніпрян на переможну стежку. Тим більше, що не забуваємо, що вони входять до трійки лідерів поточного сезону У П Л. Ну і завершується тринадцятий тур вже о дев'ятнадцятій нуль нуль поєдинком Рух Львів, Оболонь Київ. Ще одна команда лідер, яка має великі єврокубкові амбіції, проти столичного клубу, який хоч рік тому і виступав у першій лізі, але думає, як би залишитись якомога надовше в У П Л. Отакий він тринадцятий тур прем'єр-ліги. Напишіть в коментарях все ж, який матч понад усе чекаєте, за кого вболіваєте. Ну і звісно, друзі, ставте лайки цьому відео. Також, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls і донатьте, якщо маєте такий настрій і таку можливість. Я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам за всю підтримку, За увагу. Бажаю всього найкращого. Зустрінемось на стрімі, будемо дивитися Динамо-Шахтар і обговорювати в прямому ефірі українське класичне. Ну і, звісно, всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!